Де? Стай.
Засобу стеження. І це оце, що я хочу сказати, що шановний е, прокурор міг би розуміти, що коли в нього буде браслет, то його можна завжди відслідкувати, де він перебуває і так далі. З точки зору того, його транспортування, ну, якщо суд прийде до переконання, звичайно, тобто його переміщення з міста Дніпро до міста Львова на судове засідання. Тому
Все добре, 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 добре.
Привет.